На ремонті світлодіодні люстри. Одна має круглу форму, інша має квадратну форму. Будова майже однакова. Так, одну люстру я вже відремонтував. У ній згоріло ось три світлодіода, їх замінив. Покажу, як визначити несправний світлодіод і як його замінити. Беремо живлення, щоб впевнитися, що дійсно люстра несправна. Вмикаю в розетку. Як бачимо, світлодіоди не світять, а моргають. Знімаємо розсіювачі. Відразу перевіряємо на чорні точки на світлодіодах, якщо такі будуть. Далі вмикаємо лабораторний блок живлення. Світлодіоди можуть стояти на три, на шість, на дев'ять вольт. Якщо невідомо на які світлодіоди, то краще починати із трьох вольт. Тобто подати три вольта. Якщо не світяться, то піднімаємо до шести вольт. Якщо не світяться, значить піднімаємо до дев'яти вольт. В даному випадку стоять вони на дев'ять вольт. Полярність можна побачити біля роз'єма. Тут підписано плюс-мінус, і вони включені попарно. Тобто перевіряємо. Так, одна світиться пара, друга світиться, третя світиться, четверта світиться. Ця планка робоча. Наступна планка. Так, планка робоча. Також планка робоча. І остання планка. Так, всі світлодіоди в даному випадку справні. Значить, проблема криється у драйвері. Будемо розбирати. Так, і як бачимо, у нас у драйвері два вздутих конденсатора. Ємність конденсаторів п'ять і шість мікрофарада на чотириста вольт. Так, будемо шукати щось на заміну. Так, знайшов я ще один драйвер. Тобто тут я вже ремонтував. І тут стоїть два конденсатора по п'ятнадцять мікрофарад. Тобто можна, ну ще я поміряв ємність все ж в задовільному стані, можна е, один конденсатор поставити замість двох. Тобто тут два по п'ять і шість, тут один п'ятнадцять мікрофарад на чотириста вольт.
Так, демонтуємо. Так, позначено, де мінус на платі. Так, далі нам потрібно впевнитися, що вони дійсно стоять паралельно. Це зробимо з допомогою мультиметра. Прозвонимо мінус з мінусом, плюс з плюсом. Так, мінуси дзвоняться, плюси також дзвоняться. Тобто можна ставити замість двох один. Питання тільки в тому, чи закриється корпус, але тут місця в корпусі багато, його навіть можна і е, положити, а не поставити вертикально. Вертикально, вертикально також він поміститься. Корпус доволі високий. Так, мінус відповідно до заштрихованої частини на платі. Так. Давайте, напевно, ні, напевно, його все ж таки стоя будемо ставити.
Все, конденсатор запаяний. Будемо випробовувати. Так, світильник світиться, але все одно почав моргати. Ще, значить, є проблема. Так, торкатися конденсатора зараз небезпечно, потрібно його розрядити, оскільки напруга на ньому може бути присутня. Так, розряджати конденсатори можна з допомогою розрядника. У мене такий є резистор один цілих три десятих кілоома, п'ять ват. Тобто обережно перевертаю і замикаю контакти. Так, і, можливо, інші конденсатори також потрібно розрядити. Також замикаю. Пару секунд достатньо для того, щоб розрядити конденсатор. Так, що у нас може бути ще? У нас може бути ще два електролітичні конденсатори, потрібно їх випаяти і поміряти ємність. Зараз цим займемося. Так, два і два мікрофаради на двісті п'ятдесят вольт і тут у нас два і два мікрофаради на п'ятдесят вольт. Давайте почнемо з маленького. Так, есть. Так, перемикаємо тестер на вимірювач ємності. Тут є такий спеціальний перехідник. Так, міряємо два і один мікрофаради. Так, справний.
І відразу цього випаяємо, перевіримо. Так, два і два мікрофарати на двісті п'ятдесят вольт. Міряємо ємність. Вибачаюсь. два і два мікрофарати. Що у нас залишається? Можливо, недостатньо цього? Давайте його ще раз випаяємо. Так, п'ятнадцять мікрофарад. Виводи не дістають короткі. Будемо щупами. Вибачаюсь. п'ятнадцять мікрофарад. Так, що у нас ще тут проблеми може бути? Давайте впевнимо, що у нас тут все ж таки однакові вони. Ще раз. п'ять і шість на чотириста. Кадром запаяв всі конденсатори назад. Е, вирішив запаяти ще іншого конденсатора, другого, на своє місце. Як виявилося, що одного недостатньо і з двома нормально світить. Зараз вимкнемо.
Так, все працює і не моргає. В кришці видно залишки електроліту, як конденсатори здулися, якраз ось вони стояли і все влетіло з них в кришку. Так, будемо закривати. Так, всередині воно просто лежить. Ніяк не закріплено. Так, і конденсатори все ж таки мішають. Закрити кришку. Так, розмістив так, щоб конденсатори були ближче до центру, кришка закрилася. Перевіряємо. Так, поки ремонтував попередню, ще ось така поступила на ремонт. Це вже третя. Так, тут світлодіоди ось на таких планочках, закриті ось такими розсіювачами. Розсіювачі вже посипалися. Тобто не знаю навіть, чи їх вже ставити, напевно, не буду їх ставити. Оскільки ковпак також матовий буде розсіювати. Так, і ось тут е, також розкриваємо, перевіряємо світлодіоди. Е, також не знаю, на скільки вольт світлодіоди, починаю із е, меншої межі. Тобто виставив на блоку живлення приблизно три вольта. І тут є провода підпаяні, вони включені всі послідовно від драйвера. І можна побачити, де в нас плюс, де мінус. Тобто з цієї сторони в нас плюс, тут у нас мінус. О, бачимо. Так, це два з половиною вольта трошки мало. Давайте три нуль.
три нуль. О, тут один світлодіод і він трьохвольтовий. Попередній, в попередніх двох світильниках були дев'ятивольтові. Так, і вони тут стоять по одному. Світлодіоди вже такі всі потемнівші, тобто був якийсь перегрів цієї лампи. Так. Ця планка робоча. Перевіряємо другу. Так, і ось наш несправний світлодіод, який не хоче світитися. Так, маркуємо його, що він у нас поки тут один. Ставимо маркером точку. Перевіряємо наступну планку. Робочий, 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 робочий. Також слід перевіряти струм споживання. У мене блок живлення з амперметром. І всіх світлодіодів він повинен бути однаковий. Якщо він відрізняється, то можливо, що світлодіод також може бути несправним. Так, тобто один світлодіод у нас несправний, ось він. Так, будемо шукати йому на заміну трьохвольтовий світлодіод і демонтувати, заміняти. Так, ну, планочку краще випаяти. Так, ну якщо перевернути, то видно, як вони перегрівалися, ось біля цього світлодіода аж потемнівша основа. Основа у нас тут гетінакс, навіть без тепловідводу, без ніякої пластини металевої. Так, наносимо флюс. Так, вмикаємо фен.
Прогріваємо знизу, щоб не пошкодити сусідні світлодіоди. Сильно гріти не потрібно, оскільки тут гетинакс. Можна на відстані гріти. У даному випадку я грію без насадки. Температура на фені чотириста градусів. Все. Ось світлодіод випаяний. Будемо шукати заміну і запаяємо на місце. Так, знайшов я одноватного світлодіода, трошки він формою відрізняється, але кольорова температура приблизно та сама. Так, наніс флюс і ложимо світлодіода зверху, знизу прогріваємо. Все, світлодіод усадився. Так, залишки флюсу потрібно убрати допомогою спирту. Так, перевіряємо, чи світить світлодіод. Подаємо на нього три вольта. Так, досить яскраво світить, але температура трошки інша. Припаюємо. Так, ну і зараз підключимо і перевіримо, чи працює. Так, підключаємо шнур.
Так, підключено. Вмикаємо. Так. Світиться ось у нас світодіод, він чуть-чуть біліший. Але я думаю, що коли буде розсіювач, то відповідно його видно взагалі не буде. Так, а ці розсіювачі, які просто вже кришаться, зараз я це прийму. Ось так просто кришиться. Я ставити не буду. Скільки вони будуть сипатися якраз ось тут вже трошки насипалося. Тобто вони всі ось, бачите, пошкоджені. Тобто планочки закручу і просто буде зовнішній розсіювач. Підсумовуємо. Так, було відремонтовано три люстри. Світлодіодні. Ось на такі люстри навіть продаються планки. Готовий комплект планок. Їх можна просто поміняти і все буде працювати. Тут трошки інші планки, таких я не знайшов в продажу. Так, що у нас було? У цій люстрі у нас вигоріли три світлодіоди. Два я відразу знайшов, ремонт був поза кадром. Вони просто не світилися, але коли я їх замінив, то ще один світлодіод на іншій планці також почав моргати. Також його замінив, цей світлодіод. Світлодіоди тут дев'ятивольтові. Так, в цій люстрі у нас перевірили всі світлодіоди, вони працювали. Вони як попередні стоять попарно. Але тут у нас була проблема з двома конденсаторами. Конденсатори я поміняв, поставив трошки більшої ємності. І відповідно ця люстра також працює. Ось ці несправні конденсатори, вони вздуті. І третя люстра. Був у нас несправний один світлодіод, ось він. І ось він несправний. Після заміни у нас люстра запрацювала. Дякую за увагу. Деякий час пройдуть тестування і потім будуть повернуті власникам.